Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко проговоримо щодо ініціатив та ідей президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена в контексті реформування Радбезу ООН. Якщо говорити, то такі зміни вони на слуху в цій організації по одній простій причині. Постійні члени Радбезу ООН, вони зловживають правом вето на певні важливі рішення, які голосуються в Радбезі. Зокрема, мова йде про такі країни, як Китай та Росія, які постійно накладають право вето або, знову ж таки, утримуються, коли, до прикладу, відбувається голосування за резолюції щодо засудження війни Росії проти України. І це відбувалося ще з 2014 року. Жодна резолюція Радбезу ООН, яка б так жорстко засуджувала Росію, вона не була проголосована цим органом по тій ж причині, яку я назвав, що Росія на це накладала вето. І ось ще перед тим, як цю позицію висловив Джо Байден під час сесії Генасамблеї ООН, про це говорили в Сполучених Штатах Америки, і цю тему піднімав координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі в інтерв'ю виданню «Телеграф». Він зазначив, що ми чітко дали зрозуміти, що, на нашу думку, настав час переглянути архітектуру Ради безпеки ООН. Ми вважаємо, що вона має бути більш інклюзивною та всеосяжною. Також було висловлено переконання, що серед членів ООН немає спротиву ідеї обговорити саму архітектуру Радбезу. На уточнювальне запитання журналіста, що саме хочуть змінити США в Радбезі ООН, Кірбі зазначив, що ми просто вважаємо, що настав час обговорити архітектуру організації. Я, як вже зазначив, більш інклюзивно. Я думаю, що президент Байден підтримали цю його позицію, підтримало більшість членів Радбезу ООН. Що загалом пропонується? Що до Ради безпеки ООН мають додати ще 5-6 нових членів, серед яких розглядають такі держави, як Індія, Бразилія, Німеччина, Південна Африка та Японія. Таким чином, як вважають оглядачі видання Telegraph, бо це саме вони зазначили про таку конструкцію, яка може пропонуватися штатами щодо реформування Радбезу ООН, Сполучені Штати Америки таким чином будуть намагатись розмити вплив в Радбезі таких країн, як Китай та Росія. Але знову ж таки, питання в додаванні членів це є позитивна ініціатива, що більшість країн будуть вирішувати, голосувати чи не голосувати за ті чи інші резолюції. А ось з питанням вето, що потрібно робити, тож потрібно в статут ООН, я так наскільки розумію, потрібно вносити зміни в контексті того, що якщо якась, знову ж таки, країна буде проти певної резолюції, то це не буде впливати на фінальне голосування резолюції. Як я вже говорив, що якщо один постійний член Радбезу ООН голосує проти певних резолюцій, накладаючи вето, то ця резолюція не буде прийнята, навіть якщо всі інші члени проголосують за цю резолюцію. Тут питання і проблема стоїть в цій позиції, що робити з цим правом вето. І, значить, що було ще зазначено у цьому виданні, що наразі постійними членами Ради безпеки ООН є Китай, Франція, Росія, Британія та США. Серед лідерів цих п'яти країн лише там президент Джо Байден був присутній на Генеральній асамблеї в Організації Об'єднаних Націй. Оглядачі говорили, що Байден якраз буде це використовувати на свою користь для спілкування, до прикладу, з країнами глобального півдня. Тому сама ідея щодо реформування Організації Націй, вона правильна, Радбезу маю на увазі, щодо додавання додаткових країн як постійних представників Радбезу ООН, але тут так і не вирішене питання з приводу цього всеосяжного вето, що робити з цією опцією. Її потрібно якось реформувати таким чином, щоб, до прикладу, певна резолюція в Організації Об'єднаних Націй, вона приймалася шляхом там голосування більшою кількістю голосів. Більшість країн підтримують ту чи іншу резолюцію, вона повинна вважатись як такою, що прийнята, а не так, як відбувається зараз, коли одна країна може заблокувати резолюцію, не зважаючи на позицію інших держав. Тому за цим ми будемо дуже уважно слідкувати, як Сполученим Штатам Америки вдасться вплинути на Радбез ООН в контексті його переформатування. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!